Все те, що я зараз роблю, це моя плата Богові за те, що Він врятував мою сім'ю, не дозволив моїй дитині стати сиротою, яка буде рости без батька. За фахом я лікар. Я закінчив Київський медичний інститут, клінічну ординатуру і мріяв 30 років стати професором, доктором медичних наук. Але Бог розпорядився по-другому. Ми розпочали цю роботу в 1996 році і вже протягом 22 років стараємося міняти долі дітей і допомагати їм знаходити своє місце в житті. Все те, що я зараз роблю, це моя плата Богові за те, що Він врятував мою сім'ю, не дозволив моїй дитині стати сиротою, яка буде рости без батька. І обставини в моєму житті склались так, що я опинився в чужому місці, сам на сам, що навіть не було грошей у мене, не було документів. І мені, людині, яка бредлива до всього гидкого, прийшлось полізти в підвал і шукати теплотрасу для того, щоб там зігрітися. І у всьому цьому я побачив, як живуть діти в підвалах. Вони не мали нікого, хто їх десь чекає. Вони не мали їжі. Вони взагалі при народженні не були зареєстровані. Пропади така дитина, її ніхто шукати не буде, тому що вона не існує на папері. Я ходив до дітей, приносив їжу, вимінював на клей, яким вони дихали. У нас будувалися стосунки. Вони починали довіряти. Вони розповідали про свої трагічні долі. Але прийшов один момент, коли потрібно було вже цих дітей звідти забирати. Тому що це була просто нечесна гра. Я прийшов, провів з ним час, потім вони йдуть в свої підвали, а я йду в теплу, чисту, пахучу квартиру. І тому потрібно було бути чесним і їх забирати звідти. І першим, куди я міг забрати дітей, я став забирати до себе додому. І в нашій квартирі двокімнатній, жило 10 дітей. Мої друзі, які почули про те, що я роблю, вони допомогли орендувати ще двокімнатну квартиру. І потім, після того, коли ми побудували трьохярусні ліжка, ми могли залишити 15 хлопчиків і троє дівчаток. Діти починали вчитися, діти починали міняти своє життя і цінності. Вони навіть в своїх очах здобували вагомість, тому що вони просто як сміття під ногами в суспільстві були. І вони розуміли, що вони зайві в цьому світі. Коли я став займатися з дітьми, я зрозумів, що я обмежений в кількості дітей, яким можу допомогти.
І розумів, що це потрібно міняти на рівні держави. І тому я йшов в соціальні служби, службу у справах дітей, до державних службовців і просив, умоляв, побачите цих дітей, побачите їхні очі, ви тоді спати не зможете, нікуди ми не підемо. Я просив журналістів, вони ходили зі мною, робили відеозйомки, робили фотозйомки, писали статті, і суспільство починало дізнаватися про те, що існує підземний світ. У мене стали виникати проблеми. Після кожного із сюжетів мене викликали в певні структури. І мені погрожували, мені казали про те, що я можу пропасти одного разу і мене ніхто не знайде, якщо я не перестану робити ці речі. Я розумів, що приймаючи дітей і допомагаючи дітям, я підставляю і самого себе, і свою сім'ю. Ситуація змінилася кардинально в один момент, коли до нас потрапив один хлопчик, який перебував в карному розшуку. Я працював з ним на те, щоб він згодився піти до міліції і розповів, як є, і здався. Ну і ми подзвонили його мамі і попросили, щоб мама приїхала і побачилася з ним. Але вона набрала міліцію і сказала: я знаю, де переховується мій син. І в суботу ранесенько сталася облава на тій квартирі, на якій ми жили з дітьми. Цей хлопчик вийшов до капітана і каже: ви, мабуть, по мене прийшли, не чіпайте інших. Коли був суд над ним, стояв цей капітан, свідчив і просив у судді, щоб суддя йому дала умовний термін. І суддя каже: я сама не знаю, чому я це взагалі роблю, я не маю права дати умовно, але мені хочеться повірити. Після цього нас ця ж сама міліція відвела до мера міста. Завдяки нашій активності президент Кучма визнав проблему безпритульності як національну проблему в Україні. І перший грант, який ми отримали, він був саме за підтримки Віктора Андрійовича як голови Національного банку. За 22 роки нашої праці нам вдалося забрати 2891 дитину, і 85% цих дітей мають успішний результат. І на сьогоднішній день наша велика родина отчого дому, вона присутня практично в 8 країнах світу. Я не думаю, що медицина втратила від того, що я її залишив. А от долі дітей змінилися. Ти розумієш, твоє життя не дарма прожито. Реально, я сьогодні один із самих багатих батьків, я один із самих багатих дідусів. І я дякую Богу за те, що я маю таке звання для сотень дітей тата. Це найбільша нагорода.